Виконуємо номер 553 із підручника Алгебра 7 та номер 23.8 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 12 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо, підкреслимо спільні множники. У нас 5 і b. Винесемо спільний множник 5b за дужки. В дужках залишиться а, додати х. Подамо 8 як 4 помножити на 2. Підкреслюємо спільний множник 2 і y. Виносимо 2y за дужки. В дужках залишиться х, відняти 4. Підкреслюємо спільний множник 5 і а за дужки. В дужках отримаємо мінус b, додати 1. Подамо 21 як 7 помножити на 3. І підкреслюємо спільний множник 7 і а. Виносимо 7а за дужки. В дужках отримаємо 1, додати 3y. Подамо 27 як 9 помножити на 3, а х у квадраті як х помножити на х. І тепер спільний множник у нас 9 і х. Виносимо 9х за дужки. В дужках буде х відняти 3. Подамо 9 як 3 помножити на 3, а а в квадраті як а помножити на а. Підкреслюємо спільний множник 3 і а. Виносимо 3а за дужки, в дужках буде 1, відняти 3а. Завдання сьоме. Подамо m квадраті як m помножити на m. І підкреслюємо тепер спільний множник m. Виносимо його за дужки. В дужках буде m відняти а.
12 подамо як 4 помножити на 3, а а у квадраті як а помножити на а. І тепер підкреслюємо спільний множник 4 і а. Виносимо 4а за дужки. В дужках буде 3х відняти а. Подамо 18 як 6 помножити на 3. 24 як 6 помножити на 4. Y в квадраті як y помножити на y. Підкреслюємо спільний множник 6 і y. Виносимо 6y за дужки. В дужках буде мінус 3х додати 4y. Подамо а квадрат як а помножити на а, а b квадрат як b помножити на b. І підкреслюємо спільний множник а і b. Виносимо АБ за дужки. В дужках буде а відняти b. Подамо p в квадраті як p помножити на p. І підкреслюємо спільний множник p і m. Виносимо pm за дужки. В дужках буде 1 відняти p. І останнє завдання: подамо х у квадраті, y в квадраті, як х помножити на х, y помножити на y. І тепер підкреслимо спільний множник. По-перше, мінус винесемо х і y. Виносимо мінус xy. В дужках буде мінуса вже не буде, буде xy, мінус буде плюс і 1. Номер 553 із підручника Алгебра 7 та номер 23.8 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.